Запитую у секретаря судового засідання, щоб вона представилась, повідомила прізвище, ім'я по батькові та повне найменування своєї посади та установу в повній назві. І повідомити, у зв'язку з чим на 10 годин ранку не розпочинається судовий процес. Чому немає судової колегії? Секретар судового засідання не відповідає. Спочатку не відповідала, потім повідомила, що судді десь застрягли в ліфтах. Однак є сходи. Вибіркового правосуддя не може бути. Якщо 10 годин ранку, судді завчасно повинні приходити в судовий процес. Повідомте, будь ласка, от у нас є засоби масової інформації, у зв'язку з чим зараз і наскільки потрібно чекати? Секретар судового засідання повідомив, скільки потрібно, стільки будете чекати. Я вважаю, відповідь зрозуміла, але незаконна. Я, як учасник, маю право знати, чому вчасно не розпочався судовий процес, чому судової колегії немає на місці. Це вони зобов'язані зараз здійснювати правосуддя за податки людей. Чому вони не здійснюють? Це Сілкова, Горки, Балацька.